Дивіться, ось такий старий вход в будівлю. Ось таке місце. Да, місце не дуже, скажімо, не дуже прикольне, але, скажімо, колоритне. колоритне. Ось так. Давай, давай, Люба, зараз я положу. Я ще раз огіча. Бенда Айс Американо мосом, на всім. Ось так виглядає. Вони такі вузькі вулиці, да? Скажіть, просто дивіться. Які тут будильники. А що ты будешь? Может еще холодненько, а, да? Может. Було... А, флатлайт? Кокосовое? Нет, у нас кокосовое молоко, я думаю, нема. Нема, да? Ну, спробуй, но я думаю, у нас нема. Я просто так думаю. А в Украине. В Украине... Украина топчики. Украина, люблю тебя. Коротше, що, що я ще помітила в Кадикю, що тут е, кожен може вдягнутися, як хоче, і дуже багато цікавих людей, які вдягнуті дуже по-різному. Хтось там може якісь креативні джинси натягнути, хтось якийсь ті-шорт, хтось ще щось. Ну, як каже е, my sister, <laughs> що це кадикій стайл. Тобто чим. Yeah. чим е,

<laughs> İlk duyduğumda çok hoş şey şeyime gitmiş, şey garibime şey gitmişti. Daha bunun zamanı olduğu şey keks. Bakın neydi şeftali miydi? E, keks abrikosum kardeşim, doğru Aa, için. Aaa, ya bu boş, boş o, ne yapabiliyorsun? Ama niye açıyık o lan? Bu da ki, İstanbul'un Mayı, novi diyorum yeni ayakkabılarım ve İstanbul'un bir atmosferi, bu da benim sistram işte. Böyle yaşıyor, da benim sistra işte, ne yapalım? Oysa <laughs> işte ki, spravı. E, tudi, e, babacım, spizniş. Çok güzel bir kahve. Gerçekten çok güzel deneyelim mi? Evet. Devam edelim. Çok kahve. Bayağı iyi ya. Ama çok sıcak, Soğuk ya, şey yapmıyor kanka. Bir de ben şimdi... Milyonlar benden video bekliyor.

Напишіть будь ласка, в коментарі, це касається тільки алкоголь, або можна коли п'єш каву, ну, хоч що, любой напій, можна сказати, типа, ну. Спасибо. А мы они gerçekten фасте gitti mi burad? Aman abi, А я büyük ya. Зараз куштуємо американку. İşte, yeah. yani. Çok beğenmedim ya. Ya Nalan'ın getirdiği yer işte ya. Görüyorsun işte ya. Yani. <laughs> Üstündeki dondurma kaldı değil mi? Wow. Can I try? no, of course. Wow, bleh. This is your <laughs> güzel. Ama üstü şey tam böyle. Ha. Aaaa. Aaaa. na Aaaa maybe it's uh, it's tradition. Aha, uh daha tradition, da, da. Tra tradition. It's Turkey tradition, you <laughs> need to put... Uh, bir de Türkiye. <laughs> bakayım, neymiş bu? Ben dondurma... o dondurma bayağı bu arada. Şey, sakızım güzel mi? Ateş edin. Hmm. Hmm. Oh, Dondurma da çok iyiymiş ya. Alayım bakayım biraz. Beğendin mi aşkım? Baya hmm, bayağı ya. Tam benim alanım. Siz kendinize söylemediniz mi? Hı? Kendinize söylemediniz mi? Kendi ortaya söyledim. Ha tamam. Aldı mı cevabını? Adam akıllı. Hemen nasıl cevabı verdi? Hala haline bakın düşecek altındaki. <laughs> Düşmezdi ya. Oh. Bombe yapmıştı o. Düşmüyor. Oh, klas. Nereye işte? Davay kaçış. Pakajı naşı Я буду богатство украинского, я не знаю. И Катя не, подск... не подсказывает. Давай-давай, Катюш, давай-давай-давай. Она... На, бе, ловуш. А вы... О, там чекарсана. Шшш, рис. <laughs> давай-давай-давай, держи-держи. Катюш, <laughs> what oh. oh. did you do, я? What did you do? О, девица, девица. <laughs> Evet. Bak şimdi şey diyecek Aha rakipler, rakiplerin tatlıları. Evet, DC artı, DC artı şey. Nasıl olur? Ha? Güzel mi? Good mu? Güzel değil mi? Хочеш, давай це пополам. Давай. Давай. Я хочу трошки, так. Ти маленький краб. Ні, реально люди намазують із кремом. бо це... це не я я ж на пляжі була, Просто вийшла. Просто по Стамбулу на вулицях вона ходила. Ти, Катюш, половину залишай, будь ласка, а то ти забуваєш, блін. Потім з'їш все. Покажи, будь ласка, як виглядає. До речі, так, да, це португальський десерт і в Стамбулі це дуже-дуже смачно. Як тобі? Mm. Скажи, дуже класно, так? Да? Боже, я дуже... Щоли, маху, я, я дуже рекомендую. Ні, не, не треба портити. Казюригіт сам знає. Я вам дуже рекомендую. Це так смачно. Навіть можна в черзі вистояти, нічого страшного. Скажи. Такой заборний крем. Короче, я дивіться, кадикій. Кадикій. Є така мода мода доната. Десь тут адреса є чи немає? Немає. Ні, просто вони будуть вести. Просто напишіть в Google, да, коли будете в азіатській часті і біля району Кадикьой. Просто напишіть мода доната і все. Ось ще інстаграм. Знайдете. Так. Реально, я прям дуже рада. Ух, тут, конечно, да, дуже очень интересные люди, смотрите Очень-очень интересные, скажи, тут дуже колоритно Нет, ну ты можешь одна йде платочком. платочку Да, да, я уже снял, да, я уже подружки, да Ну да Да, Тут прям, конечно, такое, ну, опять-таки, вот тут, видите, вот люди тут сидят И тут навіть автомобиль, то есть можно машиной ездить типа покататься Не знаю Ну тут, звичайно, ну так собі Ну, Такі конечно. дуже типи, ну краще знаєш, обходити таких типів стороною ну, да, ну, і да. такі зустрічаються. диви, да. Просто дівчинка з вієром в красних носках. Ну, <рес> да. <рес> дуже колоритно, дуже цікаво. Да. Вообще, тут такі люди можна побачити. Да. Кадикьонь, іменно вот, як вам скажуть, як це Амстердам, типу, ну, Туреччина, типа, якщо можна так назвати. Ні, вулиці червоних ліхтарів, але це не про дівчат, а просто <гум> таке, така дуже. Так, да, одяг, про одяг, <гум> стиль, <гум> мишлення, <гум> типу, от от яка дівчина йде, ти вон. Вона при... да, ще Щас, зараз я вам покажу. Так, да, зараз я вам буду знімати оцей вот барш. Вона, ну вона завжди, так, да, типу <соценно> цей э, в шляпи, так, да, скажи. Ні, ну це ще не дуже дивно. Я ну, ні, ні просто... я не кажу, що це дивно. Просто цікаво, цікаво. Просто я це... ж не кажу, що це дивно. Я поки тут чекала тебе, коли ти йшов, тут такі ти люди роз... розповідав. Да? Ну, я просто не встигла зазняти, але mm -hmm. ну, дуже цікаві особистості. Ну так, да, ну так. Да. Тут, е, да, звичайно, є свій вайб. Це 100%. Спілція. А звідси, куди підемо, я не знаю. Зараз подивимось і пізніше побачимось. doğru. Çok iyi. Ya. Teşekkürler, sağ olun. İyi akşamlar, iyi, ak iyi günler. Şimdi, <laughs> <to go>. <laughs> It's up to you, <laughs> papi. Okay, let's go. Let's go. Maybe you need to go. <gülüyor> <gülüyor> İzleyen Türkler bunu anlayacak mı? Bunlar koyayım İngilizcem gitti ya. <laughs> Ukraynalılar anlamayacak da. <gülüyor> <gülüyor> ne ne güzeldir. Hemen, hemen hemen şöyle. Şu... Volk, Volk önden. — Катюш! юву дивіться тут. О, скільки! — Ой, дивить маленька собачка лежить. Да, да. Прямо да. Може бути, дивіться, блин. Диві реально да, да, да. І знаєш, як називається перевозів речете. Тобто це типа ну, які врач пише, типа лікар, як це бумага називається. Ну, це російською як називається. Я навіть не пам'ятаю. Реально, ви лейтело зворотні. Ну, коротше, врач чи пише. Рецепт, рецепт, так, рецепт. Да, рецеп. Називається рецепт, такий заклад. Тим часом ми вже ходимо, тобто не вже, а продовжуємо ходити по Стамбулу по району Кадикій. Да, Вже поїли, попіли каву. Дуже класно. І тут є сусідній район, це називається мода. І зараз підемо туди. ну це, Розумієте, да, це все

Я да Марія, да, білюр магія. Я знаю. Стамбул. Дивіться, я зараз сказав їм, що це тут є дуже відоме до речі кафе. Прям дуже-дуже-дуже там смачний шоколад. Сказав, а раз, ну раз ви хіба, так? Да? Хіба? Хіба це не та вулиця, які там, ну, цей заклад знаходяться. Вони кажуть, так. Да". Так що? Я знаю. Стамбул, Я знаю. Ну, а ти знаєш там? Ти не знаєш. Я знаю. Ти не прикольно, а я прикольно. прикольно. Ще квін саме в Страсбурзі. дивіться тут, які візаї. Це треба з тієї сторони, щоб видно було. Так, да, да. Реально, да. да, дуже гарно. Да, давайте з тієї сторони тоді. Да, давайте от з тієї сторони будемо зняти. М -м -м. Дивіться, скажи, як класно виглядає, да? Вау. Тут тому, що така архітектура — це рідкість. І ось, от якщо ви будете на цій районі, Дивіться, бачите, є такий заклад, ä, називається Аосума. Бачите, Бачите, вот так виглядає Аосума, запам'ятайте. І ось вот так виглядає логотип. І ось вот цей заклад. Можете тут покушати, ну, поїсти, да, щось прям дуже. Катюш, ти... да, ми тут не були любов, я, но я знаю, це дуже дуже відомий заклад, прям э, шо до шоколад. Шоколад, ну всякі десерти. Просто не пожалієте. Кадичой, аусуман, якщо хочете. О! Качеш дивісь. Боже, один, Добре. два, три. ага, А мічтане. Лайнабі, мурдалин. Скільки тут кочок, так? Да? У нього важлива справа. Так. Да. У нас, бачите, теж є трамвай, як у Львові. І він прям іде до, я, я. до цей. А, пішли. Піде лимови. І він, до речі, їде до моря. Get you. Get you. <laughs> вот чади. Ну, да. Вы такие сидите. В первый раз такие банки. Да, скажи. И ось! арбузы, турецкие арбузы, шак шак. Наши ребята. Надю на ногли! Сонечко, Катюшенька, ну что, солнышко устала? Я не устал, до речи. Дуже класно. Да. І найголовніше не жарко. Зараз якраз погода да, Ми ходимо, там, спускаємо а, до аж моря. А це називається вулиця мода. Це не знаю. Да. Це район. Да, це район мода. Ні, це не вулиця, тобто мода і кадикю вони поруч. Дивіться, така поліцейська машина нарисована. Тут, бачите, графіті прям дуже багато. Я не знаю навіть хто це такі. Так, да, це виходить, <ривість> що район. О, дивіться на, на, на будівлі. Да. Да, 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 да. <ривість> дуже класно. Да, це називається мода і це район. Це не а, водна вулиця, якщо що. І, ну да, Мода і кадикій, вони поруч. І оба це райони Стамбула. Ну Дуже відомі райони азійської частини Стамбула. І давайте я вам покажу, як виглядає. Просто... Не знаю, там ну, играє музика якісь там. Да. Ну блин, такий заклад, ну просто дивись, ну вокруг, блін, коли така атмосфера, ну це мені не дуже подобається. Ну, якщо вот, чому я, що мені в Україні подобається, якщо такий заклад, такий рівень, і вокруг красиво, блін, не так. Туреччини ну, немає там стандарти, понімають? Є от такий тут заклад, один, а тут, блін, бомжі можуть жити, блін. Реально контрасти. Одна, да. одна будівля прям супер лакшері щось таке, а інша поруч да. взагалі там. Ну це мені не дуже подобається до речі. Блін, коли я сиджу в такому крутому закладі, я хочу, щоб і вокруг була красива. Вона да. Не знаю, так, да, так. Да, да. Скажи, да. як називається флірт? А, як флірт. Флирт, типа, прикинь. Да, сейчас мы спускаемся äh, до моря. Что это такое? Такие чашки, Я, Катя, удивляюсь. Там сдувано. Вау, вау. А тут я бачу книги. Парфюм леп, смотри. Типа лаборатория парфюмов. Духи. Это уже называется мода. Такий район, який вам можуть сказати, дивіться, Такий, скажи, короче, дуже, дуже милий кафе, да, до речі? Дуже класно. Ну виглядає дуже класно, до речі. одразу, вот, вот, Тут люди живуть тому мої вот такі місця теж. Типа, арбуз там може бути блин, рядом. Ні, такі реально дуже такі маленькі, але прям хочеться зайти. так? Да, да, дуже, за, да? Да, дуже затишно виглядає. Да. Скажи?

Скажи, <laughs> <laughs> Да, да, да. Ну, ось двое Ну, тут такая, выходит еще такая концепция, да? да типа... а тут прям вся улица в кавьярнях такие. Да, двесь. причем <laughs> они дуже прикольные. Ну, ты да, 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 очень классно. Просто двесь. О, вот это выглядит прикольно, кстати. Да. Класс. Класс. Такие такие и граффити вот на всех стенах. Ну да. Такие. О, вже закат трошки видно, я думаю, вам теж. Захід. Захід, захід сонця, так. Да. Короче, Стамбул таке місто, як ви бачите, так узкие. Ну, в основному узке тут. Вузи. Так, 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 да, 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 да. Вулиці. <плес> і такі от ноу бургер написано. Ага. М -м, якісь бургер, О, еще один шпиц, Катюш. Да. От маленький, Ну, зараз к нам іде до нас. О, такий білий. Да, білий, як сніжок. Сніжок. Такой, сахарок. дивіться. Сахарок, да, маленький. Коло таках би ну, так, уже захід сонце видно. Ну що, українська моя принцеса? Боже, бачите, да, по нашому обличчю все видно. От бачите, ми вам показуємо справжній Стамбул. Тобто не, не, не всюди там красиві місця. Та Стамбул і такі є, і такі, і такі. Тобто там і старі будівлі, дивіться, і грязні місця теж є. Ну, а ми показуємо, як є. І ходимо по вулицям, і все показуємо. Показуємо. Ну, тут кальяном так. Да, прям, ух, такий, такий запах, скажи, Катюш. Як знаєш, як в таких клубах, я пам'ятаю да, да. студентські часи, коли в клуб. Так, до речі, я знаю це місце. Ми зараз спустимось, ну, поїдемо прямо і спустимось. і одразу буде море, і типа, звідки кораблі відправляються. Ну, типу, це порт, типа, щось таке буде.